Медово-бісквітний торт. Який він виходить смачний, ароматний, ніжний. Він просто тане в роті. Готується все тут дуже просто. 6 яєць, дрібка солі, 150 грам цукру, трошки додаю ваніліну, можна ванільний цукор, 2 столові ложки меду, мед у мене натуральний. І це усе збиваю в таку гарну пишну піну не менше, ніж 7-10 хвилин. Збивала яйця 10 хвилин. Ось така має бути пишна, гарна маса. Має завжди лишатися слід після вінчика. Борошно, тут у мене 200 грам, додаю чайну ложку розпушувача, можна трошки більше. І потрошки додаю в тісто. Вимішую тісто знизу до верху, розділяю на дві частинки і випікаю два коржі. Добре збити яйця, то вийде дуже смачний бисквіт. Я пам'ятаю, моя мама в дитинстві спече такий бисквіт, перемаже просто джемом або яблучним варенням. Уплітали. Виливаю половину тіста і ставлю в духовку 180 градусів, приблизно 10-15 хвилин, але це треба дивитись по своїй духовці. Випекла коржі, розрізала я їх на половинку. Вони виходять ніжні, такі м'які, але дуже тоненькі. Для крему ж я беру вершки 36%, відміряю 250 мл і збиваю. 3 столові ложки цукру, сметана 20%, трошки ваніліну, можна додати цедру лимона і це усе пробиваю міксером. Збила крем і не забувайте, інгредієнти усі мають бути холодні з холодильника. Коржі тут дуже ніжні. Збираю торт, розподіляю крем по всіх коржах рівномірно і так же само бока теж змазую кремом. Прикрасила свій торт, трохи полуниці, трошки свіжої м'яти і вийшов ось такий простий у приготуванні, але дуже смачний торт. Його зразу можна нарізати і смакувати, він виходить дуже і дуже м'який. Але поставлю в холодильник на годинку.